Повертаюсь до рішення регіональної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, де все прописано в дорученнях. Це відноситься і до компетенції Національної поліції, в першу чергу. Хочу сказати, що а, є питання щодо риби, ви сказали. Дійсно так, оскільки багато якої риби залишилося на землі, яка може бути забруднена ботулізмом, і ну, дістатися до людини, якщо не буде термічно оброблена, і не завжди термічна обробка до цього а, приводить, щоб вона була гарантованої якості. Це ж знову таки поліція, і хочу сказати, що та риба, яка продовжує реалізовуватися на ринках, вона обов'язково проходить ветеринарний контроль, це заботи вже Держпродспоживслужби. І хочу запевнити вас, що там, де вона в стаціонарних точках дозволених реалізується, там є ветеринарні лабораторії. І звіти всі про продіяну роботу, вони знову ж таки сходяться на рішення протоколу, на, на рішення нашої комісії надзвичайної, а також до керівника з ліквідації наслідків. Тобто це абсолютно контролюється.